Черкаський Дніпро не зміг удома обіграти лідера другої ліги «Оболонь-Бровар». Поєдинок завершився внічию 1-1. Причому господарям вдалося уникнути поразки на останніх секундах поєдинку. Із подробицями Олег Кукса.
Підопічним Ігоря Столовицького не вдалося взяти реванш за поразку в першому колі. Сам поєдинок виявився напруженим, з невеликою кількістю небезпечних моментів. Основні події розгорнулися наприкінці матчу. На 87-й хвилині пивовари вийшли вперед. Відзначився Продан. Господарі врятувалися від поразки на останніх секундах. Завдячувати цьому вони мають юному Артему Довбику. Завдяки нічиїй «Оболонь-Бровар» зберегла за собою перший рядок турнірної таблиці.
По голевым моментам мы, наверное, лучше были сегодня и заслуживали больше победы. Ну, ничья — это тоже результат на выезде, тем более с хорошей командой, как Днепр Черкасы. Но хотелось большего.
Наставник Черкаського Дніпра не приховує, команда зіграла погано. За грою черкащани поступилися супернику.
Фланговых передач не было, чем мы, скажем, добивались успеха. Саша Батальский зависимый нападающий. Не было опасных нацеленных передач. Мало били по воротам. Ну, игра не получилась.
Це був останній поєдинок дніпрян у цьому році. На зимову перерву вони йдуть, посідаючи друге місце. Завершиться осіння частина чемпіонату 15 листопада. Тоді перенесений матч між собою зіграють «Кремінь» та «Оболонь-Бровар». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.